Волонтерський штаб «Українська команда» передав автомобіль 27-й бригаді НГУ. Це вже 75-й позашляховик, який волонтери відправили на передову. Про це повідомляється на Фейсбук-сторінці української команди.
Сьогодні українська команда передає черговий позашляховик 27-й бригаді Нацгвардії України. Це та легендарна бригада, яка боронила Луганщину, яка боронила Чернігівщину. І зараз ця бригада знаходиться на всіх гарячіших напрямках фронту. Сподіваємось, що цей позашляховик збереже здоров'я та життя наших героїв і дасть можливість ще краще виконувати бойові завдання.
Зазначимо, окрім 75 позашляховиків, українська команда разом з Володимиром Кличком доставила на передову 6 українських броньовиків «Кобра» вартістю 250 тисяч доларів кожний. Вони були придбані за спонсорські кошти.